Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Хтось запитував, яка, яке підсвічення у механіка водія, чи радіоактивне, чи ні. І якщо ви можете це з'ясувати за ознакою того, як воно заряджається світлом і світиться, то ось вам відповідь. Принцип той самий, як ми колись робили із цими чиркашами сірникових коробок, так, в дитинстві. Ви робили? Ми робили. Манометр не пише, так? Окей, оце я сидів ліхтариком секунд десять-п'ятнадцять зарядив і вирішив із вами поділитися враженнями, так? Не знаю, чи воно радіоактивне, але я думаю, не більш радіоактивне за сірники. Все, погнав я на базу відпочивати. Всім дякую, на добраніч.